Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Від отриманих травм на війні помер айдарівець, що жив на Волині. У лісі на межі з Волинню у мікроавтобусі знайшли чоловіка. Данілов заявив, що два-три наступних місяці будуть майже вирішальними у війні. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня дванадцятого січня». У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Від отриманих на війні травм помер айдарівець Олексій Зінченко з Волині. Сумну звістку повідомили у Городищенській громаді. Відомо, що Олексій Зінченко з березня дві тисячі п'ятнадцятого року брав безпосередню участь у антитерористичній операції на сході України, був задіяним у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року був мобілізований до лав Збройних сил України у штурмовий батальйон «Айдар». Під час ворожих обстрілів був двічі поранений, мав вісім контузій. Наприкінці грудня дві тисячі двадцять другого року повернувся додому у коротку відпустку та потрапив у лікарню. Борючись за життя, помер у одному із медзакладів Львова десятого січня дві тисячі двадцять третього року. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» приносить щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя. У Червоноградському районі у лісі на межі з Волинською областю за допомогою дрона та камер відеоспостереження правоохоронці знайшли безвісти зниклого чоловіка. Як інформує поліція Львівщини, шостого січня ввечері на лінію сто два з заявою про зникнення свого шістдесятирічного чоловіка звернулась мешканка одного із сіл Червоноградського району. За словами заявниці, напередодні чоловік поїхав з дому на мікроавтобусі, проте додому не повернувся і зв'язку із ним немає. Відтак правоохоронці відстежили пересування мікроавтобуса за допомогою камер відеоспостереження та визначили приблизний квадрат пошуку, а потім задіяли дрони, за допомогою яких і знайшли мікроавтобус у лісі, неподалік адміністративної межі Львівської та Волинської областей. Як з'ясувалося, чоловік втратив пам'ять та не міг пояснити, хто він і як потрапив до лісу. Окрім того, він страждав від сильного переохолодження. Правоохоронці доставили врятованого до лікарні та передали медикам.
На Волині трапилась пожежа у житловому будинку. Як інформують рятувальники області, вогонь спалахнув у селищі Голоби одинадцятого січня вранці. Пожежа виникла на горищі житлового будинку. Аби загасити полум'я, вогнеборці працювали в апаратах на стисненому повітрі для захисту від задимлення. Вогнем знищено десять квадратних метрів шиферного покриття, пошкоджено крокви та речі домашнього вжитку на горищі. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. Лучани продовжують скаржитись на діяльність бобрів у різних районах міста. Так, якщо раніше сліди від цих тварин помічали у центральному парку, то тепер їх помітили і на вулиці Гнідавській. Про це у коментарі власкору Волинь точка ю а розповіла начальниця відділу екології Луцької міськради Оксана Лисак. За її словами, те, що бобри гризуть дерева у місті, дійсно помітно. Втім, відділ екології ніяк не може вплинути на це. За її словами, полювання у межах міста заборонено, і єдиний спосіб боротьби з цими тваринами і захисту від них дерев – це обмотування їх металевою сіткою. Міхрімах, Айя, Сальман, Яромир та інші. В Україні немає обмежень чи заборон на присвоєння тих чи інших імен. Тож батьки мають право називати своїх малюків будь-якими іменами, які їм до вподоби. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» дізнались, якими найнезвичнішими іменами називали дітей у дві тисячі двадцять другому році на Волині. Подробиці дивіться у сюжеті. Народження дитини завжди особливий і хвилюючий момент для батьків. І не менш важливим є вибір ім'я для малюка. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» навідались до відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Волинській області, аби дізнатись, які імена були найпопулярнішими в нашій області у дві тисячі двадцять другому році.
Найпопулярніші імена, які ми називали дітей у двадцять другому році серед дівчаток, це Анна, Єва, Емілія, Мілана, Варвара, Поліна. Чоловічі імена Артем, Денис. Вони якось завжди, Артем то в тренді в нас завжди. Богдан, Макар, Артур, Тарас.
Втім, волиняни не втомлюються і дивувати. Нерідко молоді сім'ї обирають для своїх новонароджених і неординарні імена.
Рідковживані імена серед дівчаток Вів'єн, Астрід, Елсі. Я буду читати, бо їх запам'ятати не зовсім можливо. Кайя, Аїя, Маріам, Раміна, Евігея, Каяна, Міхрімах, Міранда, Патриція, Данелія. Чоловічі імена рідко вживані Арифат, Тамірлан, Яромир, Альвіан, Аяз Ермір, Кавай, Таймасхан, Марсель, Ісай, Ліонель, Авдій, Ельдар, Ієрофей, Яків і Сальман. Такі, що вони вперше взагалі в нас називали діток такими іменами. Найбільше це, напевно, серіали дивляться люди. От Михрімах. Мені здається, що це з якогось недавнього серіалу. Міхрімах. А, з величного століття.
Зазначимо, нерідко на тренди у виборі імені для дитини впливають історичні події, як от війна. Так от, наприклад, у Києві у дві тисячі двадцять другому році дівчинку назвали Джавеліною, а у Вінниці хлопчик отримав ім'я Ян Джавелін. На Хмельниччині ж батьки своєму новонародженому сину обрали ім'я Іскандер. Наступні кілька місяців будуть дуже важливими у війні Росії і України. Обидві сторони готуються до вирішальної битви. Про це заявив секретар ер ен бе о України Олексій Данилов в ефірі національного телемарафону. Зокрема, про це Данілов сказав у контексті того, що Сергія Суровікіна на посаді командувача об'єднаного угрупування військ ер еф в Україні замінив Валерій Герасимов, якого називають батьком ес ве о. За його словами, два-три наступних місяці будуть дуже важливими, і вони будуть майже вирішальними у цій битві, до якої і Україна готується, і готується ворог-агресор. Тим часом командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв запевняє, що у Білорусі недостатньо військ для нового наземного вторгнення в Україну. Про це Наєв розповів у коментарі журналістам «Української правди». Так, за його словами, станом на сьогодні обстановка на території Білорусі не носить безпосередньої загрози якихось сухопутних дій проти України. Він зазначив, що Україна підтримує зв'язок із західними партнерами, зокрема із С Ш А і Польщею. Також постійно працює розвідка. І отримана інформація свідчить, що наразі угрупування білоруських військ вздовж кордону з Україною ні в кількісному, ні в якісному співвідношенні не змінилася. Наєв запевнив, що українські війська почувають себе спокійно, поступово збільшуючи свої оборонні спроможності і поліпшуючи вишкіл військових.
Запровадження кримінальної відповідальності за обхід санкцій, введених проти ер еф, допоможе прискорити процес конфіскації російських активів, які надалі будуть направлені на відновлення України. Про це заявив офіційний представник Єврокомісії з питань юстиції Крістіан Віганда під час брифінгу. За його словами, Єврокомісія ще другого грудня опублікувала пропозицію про введення у Є С кримінальної відповідальності за обхід санкцій проти Росії. Він зазначив, що Єврокомісія неодноразово наголошувала, що криміналізація таких дій, як ухилення від санкцій, допоможе конфіскувати активи, які люди намагаються сховати. Це також частина зусиль для збору коштів на відновлення України, заявив Віганд. Цивільні особи, які стали на захист країни, але не вступили до офіційних військових формувань чи правоохоронних органів, зможуть отримати статус учасника бойових дій. Про це інформує Мінветеранів. Відповідний законопроект, який був розроблений за безпосередньої участі фахівців Мінветеранів, дванадцятого січня Верховна Рада України конституційно більшістю голосів прийняла у другому читанні та в цілому. За проголосували триста десять народних депутатів. Збройні сили України ліквідували уже сто тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто окупантів. Станом на дванадцяте січня українські військові також знищили три тисячі дев'яносто чотири танки, дві тисячі вісімдесят дві артилерійські системи, шість тисяч сто п'ятдесят дев'ять бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Україні вдалося повернути п'ятдесят чотири тіла захисників з Оленівки після складних переговорів і за посередництва Міжнародного комітету Червоного Хреста. Про це повідомляє Мінреінтеграції. Як ідеться у дописі, їх ідентифікація – одне з питань, яке обговорювали на засіданні координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими під час зустрічі з рідними військовослужбовців. Родини хвилює те, як швидко завершиться процес ідентифікації. Зараз все ще триває Д Н К-експертиза, яка у цьому випадку вимагає багато часу. На Волині відбудеться перевірка Волиньобленерго. Відповідне рішення десятого січня ухвалила Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Усе через численні скарги і звернення споживачів щодо недотримання графіків відключення електроенергії. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» звернулись за коментарем у Волиньобленерго, аби дізнатись, чому на них регулярно скаржаться волиняни і чи дійсно тут є їх вина. Втім, коментар на камеру нам отримати не вдалося. Натомість ми отримали таке повідомлення.
Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних, здійснює перевірку оператора систем розподілу у межах наданих регулятору повноважень. ПРАТ «Волиньобленерго», що проводить ліцензовану діяльність на території Волинської області, буде надано регулятору всі необхідні матеріали з питань перевірки.
Тож, коли буде перевірка, невідомо. Втім, ми будемо слідкувати за ситуацією і повідомимо про її результати згодом.
На півночі Рівненщини активно зводять інженерні та фортифікаційні споруди. Як зазначили в ОВА, нині готуються до оборони населених пунктів області. Зазначають, жителі громад Вараського і Сарненського районів об'єдналися і допомагають копати окопи для військових. Лише в один із днів прийшло понад сто п'ятдесят добровольців. Є ті, хто працює постійно, навіть в святкові дні. В ОВА наголосили, пріоритетом на дві тисячі двадцять третій рік є перемога у війні та безпека жителів Рівненщини.
дванадцятого січня у російській столиці згорів трирівневий буксир «Адлер». Пожежа на ньому спалахнула під ранок. Про це повідомили російські ЗМІ, а також опублікували кадри із місця події. До приїзду рятувальників вогонь встиг охопити понад двадцять п'ять квадратних метрів. За попередніми даними, пожежа спалахнула у машинному відділенні і різко перекинулась на решту буксира. РосЗМІ стверджують, що інформації про постраждалих внаслідок надзвичайної події на буксирі не надходило. У Володимирі вранці дванадцятого січня сталося Д Т П по вулиці Сагайдачного. двадцятип'ятирічний місцевий житель, керуючи власним автомобілем Ford Focus, в'їхав у автомобіль поліції Toyota Prius. За кермом службового авто був співробітник Володимирського ер ве пе. Він рухався по головній дорозі. Про це телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили у прес-службі Волинської поліції. Видання «Буг» опублікувало фото та відео із місця Д Т П. На щастя, у автопригоді ніхто не постраждав. Службовий автомобіль отримав механічні ушкодження заднього бампера. На водія легковика Ford Focus складено протокол про адміністративне правопорушення.
Я, Веселов Андрей Николаевич, номер жетона А пятьдесят пять пятьдесят семь, являюсь добровольцем группы «Вагнер» третьего ШО группы Б П Л А.
Зачем сюда прибыл?
Прибыл за освобождением Украины и Донецкой республики от захватчиков
На каком направлении воевал?
на Бахмутском,
Как, возле какого населенного пункта в штурмовых действиях участвовал?
непосредственно возле Курдюмовки и близ Курдюмовки.
Ты причастен к убийству украинских солдат?
По моим наводкам были убиты люди.
Как, сколько человек?
Около восьми.
Какого числа?
Это в разное время.
Называй когда. Какой, за какой период?
С августа по э, декабрь.
Откуда же знаешь, что именно восемь человек? Не больше или не?
Были подтверждения.
Кто подтвердил?
Именно непосредственно штурмовые отряды, что на месте их прибытия там уже были трупы. От,
Я понял. Ты готов нести ответственность по украинскому законодательству за свои, за свои поступки?
да.
У тебя есть, ты раскаиваешься или считаешь, что был прав?
Да, я был неправ. И раскаюсь, извиняюсь перед, перед народом Украины.
Генштаб З С У очікує, що найближчим часом російські війська будуть намагатися захопити усю територію Донецької області, а після цього пробувати окупувати частину Запорізької області. Про це повідомив заступник начальника головного оперативного управління Генштабу З С У бригадний генерал Олексій Громов.
Зниження підтримки України країни, що не байдужі до кривавих амбіцій Кремля. Прогнозується, що в найближчий час противник буде намагатись вийти на адміністративні кордони Донецької області, а в подальшому може активізувати свої дії щодо захоплення лівобережної частини Запорізької області. Для знищення критичної, насамперед енергетичної інфраструктури України Кремль і надалі буде наносити ракетно-авіаційні удари по об'єктах на всю глибину території нашої держави. Їх інтенсивність буде залежати від спроможності російського оборонно-промислового комплексу забезпечити національні збройні сили засобами високоточного ураження великої та середньої дальності. Крім того, на це буде впливати спроможності Ірану щодо експорту до Росії ракет та ударних безпілотних літальних апаратів. Для, ре... для реалізації своїх загарбницьких планів російським командуванням анонсовано масштабні заходи з реформування Збройних сил. Зокрема, збільшення загальної чисельності до полутора мільйонів осіб та формування щонайменше двадцяти нових дивізій.
У Генштабі вважають, що ці дії Р Ф свідчать про наміри Кремля включитись у довготривале протистояння та підготовку до ведення масштабних бойових дій. дванадцятого січня Луцьк знову плаче. Із фронту прибула чергова гуманітарна місія на щиті. Додому привезли тіла воїнів, які відважно і самовіддано боронили батьківщину у війні із російською ордою. Траурний кортеж із загиблими захисниками зустріли при в'їзді до Луцька. Далі маршрут пролягає повз усе місто аж до Волинського обласного бюро судово-медичної експертизи. Про дату, час та місце поховання кожного героя повідомлятимуть згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих воїнів. Світла пам'ять кожному герою.
Команда громадянського руху «Свідомі» продовжує звітувати про виконану волонтерську роботу. Так, за останній місяць дві тисячі двадцять другого року волонтери двічі відвідали деокуповану Херсонщину. Про це повідомив голова громадянського руху «Свідомі» депутат Луцькради Тарас Шкітер у Фейсбуці. Так, перед святами, окрім традиційних сімейних пакунків від Global Empowerment Mission, луцькі волонтери відвезли шкарпетки із солодощами для херсонських діток. Окрім цього, у грудні «Свідомі» активно допомагали військовослужбовцям із Волині, які захищають Україну у чотирнадцятій бригаді, дев'яносто п'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді, шістдесят третій окремій механізованій бригаді та окремому загоні спецпризначення «Любарт» та інших військових формуваннях. Зокрема, вони отримали енергетичні батончики, вологі серветки, солодкі сухарики, олію, воду, сімейні пакунки, каву, спальні мішки, супи швидкого приготування, шкарпетки, теплі куртки, взуття, термобілизну, військові аптечки, перев'язки, бинти, протизапальні пігулки, різні медичні препарати, а також павербанки. Окрім того, громадянський рух «Свідомі» передав сотні ящиків із дитячим харчуванням для волинських сімей із маленькими дітьми у рамках спільної ініціативи відомих американських благодійних організацій Global Empowerment Mission, All Hands and Hearts та Good триста шістдесят. Управлінню Де Ес Ен Ес у Волинській області передали енергетичні батончики, солодкі сухарики, вологі серветки, чай, каву, сухе молоко для забезпечення функціонування пунктів незламності у місті Луцьку. Також громадянський рух допомагає В П О та людям у скрутних життєвих обставинах. У грудні адресно та через інші волонтерські ініціативи було передано сімейні пакунки, вологі серветки, харчування для немовлят, шкарпетки, засоби для гігієни, чай, каву, шоколадні напої, солодощі та підгузки. Тож, попри усі труднощі, головне не зупинятися і продовжувати допомагати Збройним силам та тим українцям, які потребують підтримки, тим самим наближаючи нашу перемогу. У Струмівці біля Луцька водій «Фольксваген» збив шістдесятисемирічного пішохода. Д Т П сталося одинадцятого січня близько восьмої ранку. Чоловік перетинав проїзну частину поза пішохідним переходом. Внаслідок аварії він отримав тілесні ушкодження. Його госпіталізували до відділення реанімації. Деталі встановлюють.
На Росії не перестають дивувати. Житель російського міста Іркутськ після перегляду пропагандистських каналів подумав, що його дружина прибулець з іншої планети і вбив її. Про це пишуть російські пропагандисти. Відомо, що росіянин зловживав алкоголем та дивився російські пропагандистські канали, на яких часто транслюють так звані теорії змови. Він подумав, що його п'ятдесятишестирічна дружина Прибулець з іншої планети, який хоче захопити світ. Тож взяв сокиру та відрубав дружині голову, а потім розчленував її тіло у ванній. Згодом чоловік зателефонував своїй доньці та розповів про вбивство. Вона ж викликала поліцію.
У Білгородській області Росії впав безпілотник. Про це у середу вночі одинадцятого січня повідомили місцеві пабліки і телеграм-канали. Падіння літального апарата призвело до того, що частина регіону залишилася без електрики на деякий час. Знеструмлення сталося через пошкодження високовольтних ліній електропередач. Падіння безпілотника відбулося у районі селища Сєвєрний. У мережі опублікували відео та фото із місця події та уламки Б П Л А. Як повідомляють у місцевих телеграм-каналах, безпілотник російський. Ба більше, він ніс на собі щонайменше одну кориговану авіабомбу КАБ двадцять С. Згідно із попередніми даними, постраждалих внаслідок події немає.
Війна продовжує забирати життя наших героїв. На сході загинув ще один волинянин Сергій Кушнір, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Він був жителем Нововолинська. Про це повідомив нововолинський міський голова Борис Карпус. Інформація щодо прибуття тіла і чину погребіння воїна буде згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирість співчуття сім'ї та побратимам захисника. Вічна пам'ять та шана герою. Рашисти вкотре атакували низку областей України. Так, в ніч на дванадцяте січня під ударом була Дніпропетровщина. Як повідомили у ОВА, під вогонь потрапила Марганецька громада. На її територію прилетіли з десяток ворожих снарядів. На щастя, люди вціліли. Понівечені кілька приватних будинків та господарських споруд. Масштаби завданої шкоди ще з'ясовуються. У результаті нічного рашистського удару ушкоджень та руйнувань зазнали будинки одного із приватних секторів міста Запоріжжя. На місці виникла пожежа. Як повідомив секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв, на щастя, люди не постраждали. Усі комунальні служби працюють на місцях. Також вранці дванадцятого січня вибухи пролунали у Херсоні. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. Деталі ворожої атаки з'ясовують.
З початку повномасштабного вторгнення багато лучан стали на захист рідної держави. Є чимало і тих, які потрапили у полон. Скільки ж воїнів з Луцька досі перебуває у лапах ворога, інформація конфіденційна. Втім, відомо, що у Луцькій громаді є понад півсотні родин, які чекають додому своїх героїв з полону. Аби допомогти рідним відшукати своїх близьких та пришвидшити їх повернення, у Луцькій громаді створили центр підтримки сімей військовополонених і військовослужбовців, які вважаються зниклими безвісти. Запрацював він наприкінці грудня і вже має позитивні результати.
Достатньо багато таких людей є, які шукають своїх рідних. Вже на тридцять перше грудня ми мали певні звернення щодо полонених, то вже двадцять п'ять сімей звернулося до нас на кінець року і в районі двадцяти трьох сімей, які шукають зниклих безвісті своїх військовослужбовців.
Працівники центру, за словами Вікторії Майбороди, працюють із кожною сім'єю окремо, адже кожен випадок, із яким родини звертаються, індивідуальний.
Ми допомагаємо їм готувати звернення в Національне інформаційне бюро. Ми працюємо з уповноваженими з прав людини в Верховній Раді, також з уповноваженими з прав людини, що стосується військовослужбовців. Ми працюємо з координаційними штабами, з військкоматами, з військовими частинами. Ну, тобто максимально з ким можна пришвидшити, пришвидшити Розгляд даного питання щодо обміну або як знайти військовослужбовця, ми максимально включилися в цю роботу.
Відтак, за результатами спільної роботи з різними організаціями, в тому числі і з міжнародними, вже вдалося повернути з полону кількох лучан.
Результати роботи вже на сьогодні говорять самі про себе. Відбулося в кінці року обмін, відбувся обмін буквально нещодавно. І на сьогодні в нас вже троє людей, звільнених з полону, і це дуже втішає нас.
Загалом, за повідомленнями Волинської обласної військової адміністрації, з полону додому повернулось щонайменше п'ятнадцять волинян. Точна цифра військових, яких вдалося повернути з рашистського пекла, невідома. Втім, попри позитивні результати, роботи ще багато. До слова, у пошуках рідних звертаються до центру підтримки не лише лучани. За словами Вікторії Майбороди, працівники намагаються допомогти кожному, хто цього потребує. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!